Що ж, друга частина почалась. Я розставив мінки. Зачекай, ще сховайся там. Я е, деякі покажу, бо деякі одну я не зможу показати, бо боюся в мінус попасти. Друга тут. Надіюсь, не підглядаєш.
Не бійся.
І друга там. Надіюсь, ви бачите її. Чи я цим шляхом пішов? Зараз. Хочу тратити час, але... Ось тут. Що ж, я їду. Зараз. Так, поч... давай, шукай мінки.
Все, вже їду.
А! Ні! Ні! Щоб ти провалився. Не знищуй. То, коротше, шукаємо вже. Що ж, він мене вже нарешті витягнув минулі роки. І, <laughs> і починає він шукати свою здобич. Мінки. О, тут я не знав, що тут можна. Прикольно. О, я би знайшов тут кльове місце. Так, я вже тебе згубила, ні? Ти репортаж. Шукай, шукай. Знайшов.
Одна є.
Одна є.
Я видів сліди від пострілів.
Блін, я знову в мінусі. Ти я там шукай.
Я так.
Ти шукай там.
Добре.
Будеш казати. Ну, продовжуємо. Так, шукаєш.
Так. Ти вийшов за межі е, мого зору.
<laughs> Зараз, зараз.
Шукай, шукай. Я сам себе дотащу.
Шукаю. <laughs> Перевернувся.
Угу. О, та ще себе, та ще, давай.
Зараз, зараз.
О, ти, я тебе бачу. О, бронька, мені? Це мені? Давай сюди. Ех. Ех. О, куди я? Не, не туди. О.
О, ще одна мінка є.
Знайшов? Де?
Е, там на горі.
Е, там, де антена? Ну, стовп.
А, там, там. Там, там.
Ясно. Ах ти! Я так тягнувся до броньки, а ти я просто взяв і пішов звідси.
Мені більш потрібно.
<laughs> Ну, я чесно спорити не буду.
А де третя мінка, Назар?
А я не скажу.
А чо?
Ти не заслужив на це.
<laughs> Так, так. Ой. Є, трету знайшов.
Знайшов?
Так. Три, два, один. Фух.
Бачу, здох. <laughs>
Всі три мінки.
М, Тепер нарешті я можу себе знищити. Ти. Нарешті. Ну що ж, знайшов всі мінки швидше за мене. Вітаю. Ти де там?
Дякую, дякую.
Ти де? Ау. Ага, бачу.
<laughs>
Зараз ти малий. Ну, у нас ще є час, щось. Як завжди.
Давай гонки.
Давай. Але я не знаю, яку трасу нам придумати. Круги чи спринт?
Що що?
Круги чи спринт?
Що таке сплін?
Не знаю, що таке спринт? Ти від старта до фініша десь на іншому кінці.
Ні.
Ну, звідси.
А тут буде старт.
А фініш? А там дві-дві.
Фініш йде за мною.
Ай.
А фініш буде тут.
Е, якась коротка.
Ну тоді давай сюди.
Давай туди вже.
Фініш тут.
А до, до того гаражу.
Що що?
А, давай тут.
Давай тут.
Все, а зачекай, візь...
Поїхали.
тебе який ВАСП М один?
У мене М один.
Добре, бо так нечесно, у мене М три, а в тебе М два. Хорнет.
Добре, я йду за вас.
Я теж.
Давай.
Ну що ж, зараз починаємо. Ти де там? Ходи сюди. Що ти робиш?
Зараз йду.
Я якраз включив.
Там мені трошки валялося на нашій дорозі.
А.
Її конче було забрати. Я вже їду.
Та ми граємо без нітро.
Ну що, давай? Коли...
Зачекай. Коли буде п'ятнадцять секунд. Погнали. Давай.
<laughs> А?
Не. Не. Нітро, нітро.
Що робити? Ей, ти куди?
Я не знаю.
<laughs> Я давай нічия, бо в тебе у мене нітро, і в тебе цього. Ні, це ти виграв, бо бо ти там. Ну, ти би все одно сюди поїхав, як без мене.
Нічі... Коротше, нічия, нічия.
Хай буде нічия. Ах. Ну що ж, з вами був gamer X і я Ігрок. Всім щасливо!